Відчайдушні ескулапи минулого прикарпатські історики розповіли вражаючі факти про діяльність лікарів під час національно-визвольного руху у 40-х роках ХХ століття. Медикам вдавалося лікувати поранених повстанців під самісіньким носом органів НКВС. Бувало, що їздили до хлопців безпосередньо в ліси, а в тодішньому обласному шпиталі, де нині знаходиться міська клінічна лікарня, таємно оперували вояків УПА, адже не всім хворим могли надати фахову допомогу у криївці.
Серед частини працівників виникла думка, така ідея, тобто створити таку таємну палату у самому приміщенні лікарні. Під це було використано господарське невеличке приміщення, яке там використовувало прибиральниця для зберігання швабр, інших речей. Тобто, і було переобладнано під палату, в якій перебувало два ліжка, та для того, щоб могли перебувати поранені. І хочу сказати, що протягом кількох років через таку палату її лікування прийшло близько 150 повстанців.
Таку діяльність вели за згоди головного лікаря, однак згодом підпільні операції довелося припинити у зв'язку з арештами декількох медсестер. Аби не ризикувати рештою персоналу, таємну палату засипали мотлухом і будівельним сміттям. Утім, сам факт такого самовідданого патріотизму лікарів, запевняють фахівці, є унікальною сторінкою в історії міста.
Під носом органів НКВС, тисячного гарнізону, який розташовувався Червоною армією в місті Станіславові на той час, радянських органів влади, лікарі, розуміючи, йдучи на величезний ризик, звичайно, свого боку, розуміючи, що вони можуть бути арештовані і отримати в'язничні терміни, пішли на те, щоб допомагати українському визвольному русі, рятувати по можливості життя і здоров'я повстанців, які отримали поранення в ході бойових дій.
Нині медиків, котрі рятували повстанців 70 років тому, вже не залишилося серед живих, тому історикам залишається лише здогадуватися, де саме розташовувалася таємна палата, відшукати яку не змогла навіть радянська репресивна машина.